Всім привіт, з вами Скрудж, і сьогодні будемо проходити квести Курташа. Для початку визиваємо Курташа. Беремо квест. По квесту він хоче, щоб ми зібрали 4 душі. Далі потім ми здамо цей квест, і він попросить ще 8 душ. Типу, це можна робити за один заход, за два заходи. Може, комусь понадобиться і більше заходів в соло данж. Ну, я зараз постараюсь це зробити все за один заход. Після того, як ми зібрали 4 душі, говоримо в лагері з наставницею з цією Ланою. І він нас знову просить 8 душ зібрати. Продовжуємо збирати душі. Після того, як збираємо 8 душ, знову повертаємось до лагеря і говоримо з цією монашкою. І тепер нас відправляють в Сандіп до таверни. Заходимо до таверни. Говоримо з Курташом. І Курташ відправляє нас до солоданжу. Заходите до солоданжу, і можна це зробити на початку або в кінці цей квест. Бажано зробити це в кінці, тому що якщо ви почнете цей квест, то у вас на все проходження Курташ буде відсутній, його не можна буде призвати. Тому краще за все це зробити під кінець, як уже ось зробив я. Тобто йдете від лагеря, проходите сюдою і підходите до цих душ. Говорите з душами, говорите з Курташем. І тепер Курташ пропадає у вас З отряда, але душі, ну, то есть жива армія вважається. Ось він сидить разом з ними і з ними молиться. Після того, як він завершить молитву тут, щоб швидше продовжити квест, просто потім сідаєте. Ну, зараз всі душі зникнуть. Пишете /sit. І ось Курташ тепер з вами говорить. І знову він у нас відправляє, ну, в таверну в Сандіп. Бачите? Living Army. Він до сих пір вважається як жива армія. Заходимо до таверни в Сандіпі. Знову говоримо з Курташем. І тепер він нас відправляє дві корони. Ага, ось сюди. Йдемо в дві корони до причалу. Ось сюди. От недалеко торгівельний пост. Говоримо з археологом. Також говоримо з переодітим Курташом. Маскирується. Так. Потім нас відправляють в Commercial District. Ага, сюди. В двох коронах. Сюди можна добратись без інвізу. Просто берете, пробігаєте. Отак от. Сюди. І нам ось сюди вниз відійти. Тут стражники додовбались до дівчини. Потрібно з нею поговорити. Відмазати, так сказати.
Потім Crafting District. Угу, кудись сюди. Ось ми в Crafting District. Нічого складного, просто також пробігаєте отак от по дорозі і зверху приходимо до цієї точки. В двох коронах і говоримо з Курташом. Відносно інвіза, якщо ви з іншої фракції, то інвіз вам не потрібен. Тобто, якщо ви граєте за Ную, то інвіз вам не потрібен. Якщо за Харанію, як виявилось, що на цій дорозі не зустрічаються фракціонні стражі, і вони вас не вб'ють, якщо що. Говоримо з Курташом. І він нас відправляє на гору. Десь біля двох корон. Зараз я знайду це місце і покажу вам. Недовго його шукав, але ця горка знаходиться от недалеко від торговельного поста. Тут, як написано в квесті, West Small Hill, West of Ezna. Тобто ось тут. І говоримо з Курташем. І після цього у нас завершується ця цепочка з Курташом. І тепер в соло данжі ми можемо його визивати також на одну душу дешевше, не 3, ой, не 4, а 3 душі. Надіюсь, це вам було корисним, такий міні-гайд по квестикам.
Якщо було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі відносно цього. І дякую за перегляд. Далі буде квест по лучниці ЛТР.